Вадік! Допомога треба, ти де? Алло!
Експресо!
О, експресо, здоров.
Здорово.
Короче, дивись, быстро в екскурс. Шукаю беушний ноутбук, сезон же ж навчання.
Ну.
Надо, ну, дешевенько щось взяти, щоб ще на Ланоса осталося з подлокотником поляка.
Ти що, ти що, беушний ноутбук? Ти до мене з такими питаннями не підходь.
Так а що беушний? Дивись, дешевше взяв, зекономив, я ж кажу, на Ланоса і погнав, і те, і друге єсть.
Чуєш, ладно, з подлокотником це, звісно, хорошо.
Ну, я думаю, ти розумієш.
Ну, ноутбук беушний точно неправильне рішення.
Так а що?
А що, дивися, ти знаєш, як ним користувався попередній власник? Може, його затопив, я не знаю, з матрицею якісь проблеми, чи перегрів його. І ти знаєш, скільки він пропрацює?
Ні, ну це то понятно, так це ж так з усім. З беушним.
Ну так а ти собі шкарпетки купуєш беушні?
Ні, ну шкарпетки ні, так а це до чого?
А це до того, що при покупці нового ноутбука, звісно, ти, звісно, на здачу Лануса не купиш поляка, да ще й з подлокотником. Але у Дзвінку зараз продовжуються знижки на ноутбуки. Це перше. Друге, це те, що офіційна гарантія. Всі деталі протестовані на заводі. І цим самим ти купуєш, і ти впевнений, що з ними все буде супер. Ну, окрім цього, повторюсь, офіційна гарантія, Андрюлік.
Чуєш, ну переконуєш, переконуєш. В принципі, згоден. Окей, ладно, тоді не будемо порить гарячку, скажімо так, не приймати правильні рішення і неправильні.
А ще ж чуєш, дивися, ще батарея. У беушного ноутбука скільки він? Хорошо, якщо годину-дві продержиться, правильно?
Ну да, далі на зарядку.
А далі на зарядку. Купуєш новий ноутбук, ну смотря який ноутбук, 6-14 годин, ось дивись. MacBook, ти ж айфоном пользуєшся?
Ну.
Ось тобі, дивись, MacBook. Я підібрав уже для тебе.
Ловко, поняв. Так чуєш, не будемо мацьолить. Давай мені оце. Це тобі, це мені.
О! Так а на експресо.
Та, експресо, забувся.
Андрюлік на експресо.
Держи на експресо.
О, подякував, гарного дня.
Все, і тобі.
Пока.